Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Змін відбулося достатньо багато. Зміни відбулися як в законі України про мобілізаційну підготовку мобілізацію в частині надання відсрочок.
Я обмежено придатний був до цього, а зараз, ну, мені треба буде проходити В Л К, щоб стати або здоровим, або нездоровим. Не прозоро.
Корупційна складова завжди присутня там, де є рішення, яке залежить від людини.
Військовозобов'язані Кіровоградщини оновлюють свої дані та проходять військово-лікарські комісії. Суди в області розглядають клопотання засуджених про умовно-дострокове звільнення для мобілізації на військову службу. Три тижні тому, з вісімнадцятого травня, набув чинності новий закон про мобілізацію. Окрім територіальних центрів комплектування, оновити дані жителі області зможуть через центри надання адміністративних послуг або через електронний кабінет «Резерв плюс». Хто зможе служити у Збройних силах України і як представники територіальних центрів, юристи та військовозобов'язані оцінюють зміни у законі про мобілізацію, будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного.
Зміни відбулися як в законі України про мобілізаційну підготовку мобілізацію в частині надання відсрочок. Так само відбулися зміни бронювання військовозобов'язаних підприємствами, установами, організаціями. Також зміни відбулись в законі України щодо проходження військово-лікарських комісій, певні зміни внесені в накази Міністерства оборони України, визначення військовозобов'язаних придатних, непридатних до військової служби, поняття обмежено придатний скасовано. Зміни відбулись також в частині збільшення суми штрафів за ті самі правопорушення, які військовозобов'язані здійснювали і попередньо.
Начальник відділу обласного терцентру комплектування Олег Мозоленко каже, згідно із законом, оновити дані усі військовозобов'язані мають протягом шістдесяти днів.
Звернутися можна для уточнення облікових даних як до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, це класичний варіант. Також є така можливість звернутися для уточнення даних через ЦНАПи або зареєструватися в електронному кабінеті, який має назву «Резерв Плюс», і побачити ті дані, які є на людину на даний час.
Юристка Євгенія Захарченко вважає, нині оновлюють дані ті військовозобов'язані, які мають відстрочку від мобілізації або бронювання.
Ті, хто е, може бути мобілізований, цим не скористаються і воно не спростить їх облік, тому що після цього обов'язково вийде направлення пройти В Л К, а для цього треба з'явитися до Т Ц К.
Ну, а про тих, хто має відсрочку, і про тих, хто має бронь, Т Ц К, в принципі, і так обізнані, тому я не бачу спрощення ні для громадян, тому що вони отримують направлення на В Л К, яке треба отримати в Т Ц К, ні для самого Т Ц К. У нас, в принципі, всі пораховані вже давним-давно. У нас всі мають ідентифікаційні коди, у нас всі внесені в реєстр е, демографічний, тому я не знаю, для чого дублювати ще якусь інформацію в Резерв Плюс.
сорокатрирічний кропивничанин Олександр Пенковський облікові дані оновив у міському центрі надання адмінпослуг. Вважає, два місяці для оновлення даних недостатньо.
Практична ситуація показує, що це строки зовсім нереальні. Тобто біля військкомата така черга, що туди просто попасти неможливо.
Олександр Пенковський займається ремонтом і продажем комп'ютерів. Каже, не розуміє, чому категорія таких підприємців, як він, не має бронювання.
Раніше до війни ми працювали три чоловіка, зараз я остався сам і мені допомагає син, який, ну, навчається. Категорія вчителів, значить, це ну, захищена категорія. Якщо це е, держслужбовець, то там теж якісь є преференції. А ФОП – це досить незахищена категорія населення.
За новим законом є чотири категорії підприємств та організацій, які отримують бронювання працівників, пояснює Олег Мозоленко.
Державні установи. Друге – це підприємства, установи, організації, які виконують безпосередньо замовлення або завдання Міністерства оборони. Це підприємства і організації, третя категорія, які займаються виготовленням продукції для Збройних сил України. І четверта, сама розповсюджена категорія – це підприємства, установи, організації, які займаються забезпеченням життєдіяльності населення і є критично важливими.
У мене є зауваження для тих, хто розробляв цей закон, тому що за два з половиною роки у нас, в принципі, могли змінити законодавство на користь того, щоб залучити військовослужбовців, які в сорок-сорок п'ять років пішли на пенсію, до, залучити там тих самих поліцейських, працівників прокуратури, що вміють із зброєю поводитися, які вміють надавати іншу допомогу, там, працівників Служби безпеки України, тому що це люди обізнані, це люди навчені, це люди, на яких витрачені непомірно великі бюджетні кошти, і хапати на вулиці людей, які, в принципі, абсолютно не вміють тримати автомат, я вважаю абсолютно недоцільним.
За новим законом військовозобов'язаних поділили на категорії. Перша – придатні, друга – придатні до служби у військових частинах забезпечення, Т Ц К, навчальних центрах, медичних підрозділах. Третя – тимчасово непридатні, які потребують лікування. Четверта – непридатні до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців. Та п'ята – непридатні до служби з виключенням із військового обліку.
Юристка Євгенія Захарченко вважає, висновки військово-лікарських комісій при визначенні категорії можуть бути суб'єктивними.
Корупційна складова завжди присутня там, де є рішення, яке залежить від людини. Що стосується непридатний на якийсь час і перевірки цього, ну це залежить від комісії. Наскільки ми зрозуміли, Міністерство охорони здоров'я роз'яснило, що якщо є якась серйозна хвороба, то В Л К визначатиметься і орієнтуватиметься саме на цю хворобу. Тобто, якщо у людини поганий зір, проблеми із хребтом, проблеми із печінкою, то вони не визначатимуть усі три ці хвороби. Вони визначатимуть найбільшу шкоду для здоров'я і вже тоді направлятимуть або на додаткове обстеження, або визначатимуть саме по цій хворобі, чи може він бути непридатний на якийсь час, чи годиться для того, щоб приймати участь в мобілізації.
Кропивничанин Дмитро каже, до роботи військово-лікарської комісії довіри немає.
Я обмежено придатний був до цього, а зараз, ну, мені треба буде проходити В Л К, щоб стати або здоровим, або нездоровим. Не прозоро.
Серед останніх змін у законах про мобілізацію – запровадження інституту умовно-дострокового звільнення людей від відбування покарання для безпосередньої їх участі у обороні країни, захисті її незалежності та територіальній цілісності. Його ухвалила Верховна Рада восьмого травня.
Умовно дострокове звільнення засуджених для проходження служб, військової служби за контрактом. Такі справи слухаються і підсудні Ленінському районному суду.
Каже, нині у Ленінському районному суді Кропивницького розглянули майже сотню клопотань про умовно-дострокове звільнення засуджених для мобілізації на військову службу. Клопотання до суду подають засуджений та адміністрація виправної колонії. Представник виправної колонії Роман Дзиков участь у засіданні брав онлайн.
Клопочу про застосування до засудженого умовно-дострокового звільнення від відбування основного покарання як особі, яка виявила, виявила бажання проходити військову службу за контрактом. Відбув один рік, чотири місяці, два дні.
тридцятиоднорічному Вадиму у червні минулого року Світловодський суд виніс вирок – п'ять років ув'язнення за крадіжку. На засіданні він онлайн з колонії.
Засуджений, скажіть, будь ласка, чи вірно суд вас зрозумів, що на сьогоднішній день ви дійсно маєте бажання проходити військову службу?
Ні, я бажаю служити.
До засідання суду засуджений має пройти військово-лікарську комісію, говорить суддя Олена Лук'янова.
Додається письмова заява засудженого щодо його умовно-дострокового звільнення, копія військово-облікового документу, згідно якого взято на військовий облік, йому присвоєно звання солдат, копія довідки військово-лікарської комісії, згідно якої Вадим Олександрович дев'яносто другого року народження визнаний придатним до військової служби.
Після рішення суду засудженого доправлять до центру комплектування під вартою.
Звільнити від подальшого відбування основного покарання у виді позбавлення волі, зобов'язати прибути у супроводі Національної гвардії України до відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки для укладення контракту.
Зі слів прокурорки, звільнені на службу засуджені матимуть пільги та права, які передбачені для військових.
Проте у після постановлення її на облік у військовій частині це буде окремий облік, де буде здійснюватися відповідно нагляд щодо пересування, наприклад.
Говорить, заборонено дострокове звільнення ув'язненим за зґвалтування, корупцію, держзраду. Згідно з законом про мобілізацію, оновити облікові дані військовозобов'язані мають до шістнадцятого липня. Олександр Сметанко, Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне, Кропивницький.